Всім привіт, друзі!
Всім привіт!
І сьогодні ми для вас вирішили зняти продовження, продовження нашої гри, яку ми вже вам показували, яка називається Sprunki Free Friends. Тобто три други, три лісних друзі, друзі Sprunki з лісу. Називається та гра у нас на каналі MiliGame. А ця гра називається H T Sprunki Retake, тобто перезйомка H T Sprunki. Як ви бачите, тут знаходиться дуже багато різних, різних звірів. Надіюся, що на цьому, в цій грі буде і хорор. Ви побачите з другої сторони цей мультик, який раніше можливо було дивитися. Той, хто розуміє чорний юмор, тут багато в цьому мультику чорного юмора іде.
Угу.
Хто бачив іменно лісних друзів,
Угу.
то дуже цікавий мультик, але не для дітей. Друзі, починаємо з цього. З самого першого. Дивіться, який він файний. У них носики такі гарненькі, серденьком. Клас. І цього я вже бачила. Пірата у мультику самому. Надягнений був. І цього бачила, дивіться, у нього перебинтовані ручки. Але більшість з них, більшість з них я навіть не бачила і не це. Ось цю мавпочку я не бачила у мультику. Я не пам'ятаю просто. Може, може і бачила, але я її не пам'ятаю. Йожик наш біднесенький. Дивіться його личко яке. Це хто? М-м. Ганстер. Дивіться на лося. Натхнений популярний Sprunki Retake Mod та розширює його, додаючи ширший набір впізнаваних та улюблених персонажів, включаючи улюбленців фанатів, таких як Сонік.
А кто это пришел?
Тут є Соник, Сонік.
А, а где он?
А ти побачиш далі, ми йдемо далі.
А, я уже вижу тут.
Сонік, але тут додали Соніка, говорить Мурахоїд.
Я уже вижу там белое вот это и синее, вот это шарф.
Я дум-, думаю, що то він буде. Дійдемо.
Угу. Вдруг немає.
Цукерочка.
Него.
Ну, написано, що є.
О! О, скунс, де цукерок? Ти ж не жадина.
Угу. Дивіться, він солодкого переїв, у нього навіть очі різні.
А, наверное,
От чому не можна багато солодкого їсти. Тому що очі різні, слипнуться очі.
потому что...
Клас. Персонажі просто бомба. Хоч і мелодії ті ж самі, що як в Sprunki, але персонажі просто зроблені ідеально. Клас. А цього я не пам'ятаю теж. Багато я кого не пам'ятаю. Обов'язково подивіться «Лісові друзі». Мультик, він дуже цікавий, особливо якщо ви розумієте чорний юмор, то, то цей мультик вартий того, щоб його подивитись. Зайченятко, клас. Ой, дивися, тут два медведика.
Вау! Красиво!
М. Аж цікаво.
Sprunki.
Але це не Сонік.
Може, это Соник буде? А може, кровери?
Ну, не знаю. Але може це на увазі було якийсь другий? Цього я знаю. Теж з мультика. Звуки ті ж самі. Персонажі просто бомба, просто отлично. Так, дивіться, друзі, іде. Зараз перевіримо ось ці. А, це одні ті ж самі персонажі, виходить. Дивіться. Так, вони переключаються в тих ж самих персонажів. Я хочу дуже подивитися е, галерею. Музика така ж сама, як і в попередніх відео.
О, какой-то блогер.
Дивіться, які гарні картинки, просто бомба.
Я хочу до него добавиться в Ютубе.
Inspiration. Е, Клас, це з мультика. Це з мультика йдуть картинки.
Небагато всього написано, небагато всього розповідається, але вже чим файно те, що відрізняється, відрізняється сама галерея від інших. А зараз я дуже хочу подивитися, чи є тут хорор. Але якщо не буде, я теж не, не ображуся, тому що персонажі просто були бомба.
Это стар с бантиком.
Нема тут хорору. На жаль, немає, але, але персонажі просто файні. Написано тут, вибачте, режим жахів було видалено заради моду, що працює на цьому сайті, проект занадто важкий. Ви можете або перейти на канал творців, або зіграти реліз Twitch. Тобто можемо ілі тут зіграти, ілі перейти на самий сайт. Це треба іменно знайти творця. Тобто, я так зрозуміла, на цей канал треба зайти. Мені дуже сподобалося, дуже сподобались персонажі. Персонажі просто бомба. Вони схожі з тими, що в мультику. На жаль, хорора немає, немає то, як вони там були в мультику. Але ви можете, якщо вам дуже цікаво, подивитися сам мультик. Лісної братви, лісна, лісні друзі. Я надіюся, вам дуже сподобається. А на цьому ми дуже-дуже були раді, що ви нас дивитесь. Ми вас дуже обожнюємо, ми обожнюємо знімати для вас відео. Сьогодні, на сьогодні ми, наше відео закінчується. Ставте вподобайки, якщо вам подобається наше відео. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новинок. І всім до нових відео! Всім па-па-па-па!
Пока!